Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Продовжуємо рубрику зі мною "Тиждень локшини" разом з Денисом Френдлі. Сьогодні у нас буде чібі. Чібі локшина, так. Локшина від Чібі. Так, де це пише? Вироби макаронів швидкого приготування чібі, грибочки та овочі. Ось такі ми зараз з пачечки цієї вермішель швидкого приготування. Так, зараз ми це е, запаримо, дамо оцінку від нуля до десяти, грибочки та овочі. Мало би бути смачно. Тому такі справи, погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо оцю вермішель. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Значить, вермішель швидкого приготування чібі, грибочки та овочі, овочі, овочі. Погнали запарювати хочеш. Думаю, народ, буде смачно. Так, починаємо. Так. Так. Так, тут просто оця приправа і вже без ніяких соусів. Так. Значить. Угу. Окей, так. Спочатку водичку і приправу, потім та, бо то по-англійськи пише. Добре. Засипаємо. Так, а ну. М, гриб, грибна приправа. Так. Що ж, заливаємо. Накриваємо. А, це мала тарілка. Дамо побільше. А ну це побільше. Нормально. Так. три-п'ять хвилин. Так. Та, поки запалюється, <laughs> в мене сумна новина, дружні. Від нашого каналу, не знаю, чи щосекунди, чи щохвилини, постійно відписуються підписники. Я не розумію, якщо ти підписався, якого хрена ти відписуєшся? Видно, нецікавий контент і все. Та я знав. Я знав, що не цікавий, ну, але думав, може, наберемо тих сто тисяч. Не. Щось поки що неможливо. Коротше, це капець. Так.
Було вчора у мене дев'яносто вісім чотириста сімдесят, тепер чотириста, не то, не то що шістдесят, чотириста п'ятдесят чимось. Це дебіли, відписується капець. Коротше, якщо до листопада місяця ми з вами активно піднімемо, напевно, треба у листопаді не знімати. Зовсім та. Ну який в цьому сенс, якщо вони не підписуються, а відписуються. Нічого не виходить у нас, та. Не знаю. По-, просто не знаю, що робити. Я пробував, думав, ми доб'ємо з вами сто тисяч, це не виходить, та. Ну, може, і попробую ще в листопаді, не знаю, теж знімати. Ну, напевно, не знаю. Бо просто так небагато лишилося до ста тисяч. І тут раз і не годні набрати. Не знаю. Каже, наберися терпіння, наберися терпіння. Та щось не годне набратися терпіння. Хочеш то намах на... набрати, то намах не виходить, та. Не знаю. Коротше, дивимося, що у нас тут. Не. Треба розігріти в мікрохвильовці. Вода не дуже гаряча. Добре. Ну ти якби не розлив, то би не всрався. Та там було забагато води. Коротше, тому такі справи. Ну я просто розумієте, ну нема активу. Окей, активу немає, ну хоча би, аби стояло число на місці, а так не заведено в Ютубі, що якщо ти у мене на каналі не заведено, я не знаю, які інші канали, якщо ти не набрав підписників нових, то воно число не стоїть на місці, воно скочується вниз. От у Бруно каналі, Бруно The Great, якщо він не набирає нових підписників, число стоїть на місці. А у мене наоборот скачується, ну, скочується вниз. Підписується вниз, там. Це капець. Дебіли, коротше, ти все. Не знаю. Тупий Ютуб, ти й тупі правила. Добре. Так. Тепер буде добре. І гаряче.
Гаряче. А ну, щось макарони. Ну тут якась така собі вермішель. Не дуже вона запарилась. М, Все-таки ті попередні були краще. Це просто. Але в принципі їсти можна. Може, треба перемішати просто. Ну таке. Правда, не скажеш, що це гриби, але вже яке. А може трохи чути грибами, не знаю. О! Мені здається, що суто з моїм каналом треба почекати, коли актив з'явиться. Але коли він саме з'явиться на моєму каналі, великий актив, невідомо. Там. Пробу один чи два знімати. Не, не набирає. Не знаю.
Що я можу поставити цій чібі? Напевно, вісім балів поставлю. Так. Смачно, класно, супер. Та вісім балів, так. Добре. Макарони просто до кінця не запарились. Не знаю чому. Уже в мікрохвильовку ставив. Ну просто кипяток трошки вже остив, та окріп. Вроді вже запарилися, але деякі були такі твердуватіші, та. Так. Коротше, доїдаємо. Блін, я лише тепер з'їв і зрозумів, що я вам навіть не показав на відео, як то виглядало. Уже не вернеш. Та, звичайно, собі вермішель з водою. Так. Ну, вже <laughs> забув показати. Наступного разу точно покажу. Добре, народ. На цьому все. Ось така була чібі. Я поставив вісім балів, ну, бо більше немає. Не особо було тих грибів чути. Та овочі трошечки, ну, чути, але не сильно там. Коротше, на вісім балів може бути. Тому, дружні, можете собі спробувати е, оце чібі зі смаком Грибочків та овочів. Чібі ще випускали інші смаки, якісь там курочки, е, вроді бекон було там. Подивитись собі, можете взяти там. І мені десь написати, якщо пробували чібі вермішель, як вам сподобалось чи не сподобалось. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Ой. Тай, тай, тара. Ось таке було чібі. Так, всім пока-пока.